Вітаю на Першому Подільському. Кабмін затвердив проєкт закону про допомогу сім'ї до та після народження дитини. На Хмельниччині сталося дві Д Т П за участі мотоциклістів. Маю п'ять хвилин, щоб розповісти про це та інше в подробицях. Ес Бе У і Нацполіція затримала агенток Ге Ер У Ер Еф, які намагалися влаштувати низку терактів у Полтаві та Дніпрі. Дві мешканки Полтави, які вже мали судимість за наркоторгівлю та крадіжки, у пошуках легкого заробітку погодилися працювати на ворога. Вони отримали агентурне завдання ліквідувати представників суддівських колегій та відомих волонтерів за допомогою саморобних вибухових пристроїв. Щоб підготувати замахи, агентки розділилися, так би мовити, одна залишилася у Полтаві, де почала шпигувати за місцями роботи і проживанням потенційних цілей, інша виїхала із аналогічною метою до Дніпра. Злочини планували скоїти за допомогою замінованого скутера і з прямою трансляцією для російського Ге Ер У. Проте їм завадили ес бе у. Встановлено, що перед виконанням основних завдань поплічниці ворога виконали тестове, підпалили авто українського воїна. Зловмисниці під вартою і їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Кабмін затвердив проєкт закону про допомогу сім'ї до та після народження дитини. Закон передбачає підвищення одноразової виплати жінкам після народження дитини із десяти тисяч трьохсот до п'ятдесяти тисяч гривень. Збільшують виплати жінкам, які народили дитину, але не мають професійного стажу, із тисячі гривень до семи тисяч гривень на місяць. Запровадять програму «Є ясла». Після того, як дитині виповниться один рік, батьки матимуть вибір – повернутися до роботи або ж виховувати дитину до трьох років. Якщо оберуть перший варіант, держава щомісячно платитиме вісім тисяч гривень. У разі обрання другого за мамою або ж татом збережеться сплата єдиного соціального внеску аж до триріччя малюка. Пакунок малюка залишається без змін. Це натуральна допомога або грошова компенсація у розмірі понад сім з половиною тисяч гривень. Новацією у підтримці родин є пакунок школяра, який затвердили на минулому засіданні уряду. Це п'ять тисяч гривень на кожного першокласника. Про все це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. двадцятирічний кам'янчанин відповідатиме перед судом за придбання та збут психотропів в особливо великих розмірах. У Хмельницькій обласній прокуратурі повідомили деталі справи. Молодик протягом грудня минулого року та січня цього року неодноразово купував заборонені речовини, фасував їх у менші згортки та збував через поштомати чи закладки. Правоохоронці вилучили у нього майже двадцять чотири грам амфетаміну, близько п'ятдесят п'ять грам пі ві пі та канабіс. Наркоторговцю загрожує до дванадцяти років в'язниці із конфіскацією майна.
Вихідними, що минули, у Хмельницькому районі сталося дві Д Т П за участі мотоциклістів. Є постраждалі. У поліції поінформували, дванадцятого липня в обідню пору у Летичеві не розминулися автомобіль «Шкода», за кермом якого перебував п'ятдесятидев'ятирічний місцевий житель, та мотоцикл «Ямаха» під керуванням тридцятиоднорічного чоловіка, теж місцевого. Мотоцикліста госпіталізували. Інша Д Т П сталася теж у суботу в Хмельницькому. Зіткнулися автомобіль «Вольво», за кермом якого перебувала сорокарічна хмельничанка та шістнадцятирічний мотоцикліст. Він та його пасажир потрапили до лікарні. В обох випадках слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальні провадження. У Хмельницькому сервісному центрі М В С здійснили реєстрацію першої великотонажної техніки. Про це повідомили на фейсбук-сторінці центру. Великотонажна техніка для енергетичного лідера України, для підприємства А Т НАЕК «Енергоатом». Для нової машини обрали номер чотири нуль один «Ефектний старт для важливої роботи», як зазначили у сервісному центрі. І прогноз погоди на день завтрашній. Очікуватиметься мінлива хмарність, невеликий короткочасний дощ, вночі місцями туман, вдень місцями гроза. Вітер північно-західний від семи до дванадцяти метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме від тринадцяти до вісімнадцяти градусів, а вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти, а денна від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів із позначкою плюс. Дякуємо, що провели цей день у нашому товаристві. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин. Мирного вечора та ночі, переможних новин зранку. На все добре.